Із квитками та компостерами в маршрутних автобусах Івано-Франківська з 1 вересня запровадять обов'язкові проїзні документи. Відповідне рішення разом з підвищенням тарифів затвердив виконком. Тож комунальники взялися розробляти дизайн майбутніх квитків єдиного для всіх зразка. На кшталт електроавтотрансу. Кожен квиточок буде мати певну серію свою. От всі ці серії вони будуть нас заведені в одну в єдину базу даних. Відповідно, людина заходить і ведуть квиточок. Вона цей квиточок повинна погасити. Ось такі компостери, які Стоять в наших тролейбусах і в їхніх автобусах, коросах, які їздять по місті великих, зокрема в 13-му маршруті. Тобто, досить, досить надійно. Як... Як показала в експлуатація собі ці компостери, коштують вони буквально 270 гривень. один компостер. Закупити квитки та встановити компостери у своїх автобусах мають самі перевізники. Однак підприємці такому рішенню не надто радіють. Мовляв, через пільгові перевезення та здорожчання палива навіть із підвищенням тарифу на 75 копійок, питання їх рентабельності не вирішилося. А тут додаткові затрати, тож підготували звернення до міського голови. Ми перевізники міста, ми не проти цього. Я також за те, щоб був порядок, але в нинішніх умовах. При тому, що от в нас якими коштами ми на даний час володіємо, це нереально. Просимо виділити кошти для придбання і встановлення на маршрутних автобусах засобів контролю і продажу проїзних квитків. Тих перевізників, котрі нові правила ігноруватимуть, обіцяють суворо карати розірванням угоди після трьох випадків, зафіксованих контролерами. Штрафуватимуть з вересня і так званих зайців. Між тим, у департаменті комунального господарства кажуть, готуються до наступного етапу змін запровадження іменних пільгових квитків для для пенсіонерів, які їм видаватимуть разом із соцдопомогою.